Hello guys! Ми любимо грати в готику, дивитися ролики про неї і в кожного свої спогади. Для когось ця гра, в яку ти швидко біг після школи, щоб побігати і просто дослідити світ. Для когось вона асоціюється зі складністю. Наприклад, для мене особисто ця гра зламала процес дослідження світів в інших іграх, адже світ готики такий рідний і такий насичений контентом. Але Готика 3 це трохи інший випадок. Як такого сюжету там немає, є ціль, до якої можна йти різними способами. Я постараюся відтворити сюжет саме за повстанців. А перед початком ролика не забудьте зайти в опис та підписатися на мій Твіч, де коли-небудь будуть стріми. І ще на один цікавий Discord сервер. Був би вдячний. Ладно, розпочнемо. В Готиці 3, як і в минулих частинах, є три головні фракції, від вибору якої найбільшою мірою залежить саме кінцівка гри. Повстанці – це корінне населення Міртани, яке повстало проти орчих загарбників і залишилося вірним королю Рабару. Їхні табори розкидані по всій середній частині материка. Вони ведуть постійну партизанську війну з орками, бажаючи повернути свої землі. Мають чотири великі поселення, постійно здійснюють набіги на орчі каравани і пости, проте не наважуються напасти на великі міста і завжди уникають відкритого бою з орками. Сам король Рабар зі своєю гвардією та вогняними магами відокремились від решта світу магічним куполом, що не впускає і не випускає нічого живого в Венгарді. Однак разом з ними під куполом опинилися і частини військ орків, яка захопила практично все місто, окрім монастиря та королівського замку. Орки – це войовничий народ, який підпорядковує собі практично всю Міртану і розмістив свої військові табори в крижаних просторах Нордмара за наказом Ксардаса. Ведуть розкопки по всьому материку в пошуках артефактів Аданоса. На думку Ксардаса, якщо ці артефакти потраплять до рук служителів Беліара або Інноса, то на довгі роки встановиться панування одного або іншого бога. Асасіни – багатий народ південної частини материка, пустеля Варант, що має вплив і на Міртану, де вони ведуть справи з орками і виступають в ролі работорговців. Варант відрізняється своїм спекотним кліматом, там є велика кількість покладів золотої руди, величезне міста асасінів видно з великих відстаней. Їхні невеликі села розташовані поруч із шахтами. Без пухкого гаманця в цих містах людині нема нічого робити. Проте за їхніми межами немає нічого ціннішого, ніж краплина води та гострий меч. Асасіни вважаються найкращими воїнами, володіють технікою бою з двома мечами. В них у містах знаходиться найбільше арени, де мріє виступити будь-який боєць. Пустельний народ поклоняється темному богу Беліару, а їхні темні маги натомість своїм золотом і молитвами відвертають від інших гнівний погляд Беліара. Темний маг натомість дарує асасинам багатство і владу. А з головного міста Іштар пустелею керує Зубен, який прийняв в себе силу Беліара. Ще потрібно сказати, що в Готиці 3 є додаткові другорядні фракції. Наприклад, нордмарці. Це народ, який населяє суворі північні землі Нордмара. Крім того, що вони чудові воїни, вони є найкращими ковалями материку. Тільки в кузні Нордмара, який розташований всередині гори, знають, як отримати чисту магічну руду. Нині на їхній землі також вторглись орки та захопили їхню шахту, і клани роблять все можливе, щоб повернути її. Мандрівники.
Лісовий народ Міртани, що шанує природу і ненавидить орків за те, що вони принесли розруху на їхню батьківщину. Мандрівники, так само як і повстанці, воюють з орками, лідери в них друїди, які вивчають магію, єднання з природою. До того ж, друїди володіють перетворенням на тварин. Кочівники – народ, як і асасіни, що населяє пустелю і марно намагається послабити їхній вплив, нападаючи на їхні каравани, шахти і викрадаючи їхніх рабів. Збираються навколо магів води, які зі свого боку вивчають стародавні руїни. Так, ладно, з основними фракціями розібралися. Ну, тепер давайте перейдемо до сюжету. Після подій другої готики, коли ми виплили на кораблі з Ірдорада, Безіменний вирішує припливти на материк, на свою батьківщину. Першим містечком, де ми зупинимося, буде Арадея. Ми звільняємо її від орків і дізнаємось від старости, що поки ми знищували зло на Хорінісі, король Рабар II встиг програти війну з орками, і вся Міртана була захоплена. І тут починається історія безіменного героя. Готика 3 дуже сильно відрізняється від двох попередніх частин. По-перше, змінилась подача сюжету. Якщо в попередніх частинах тебе прям вели за ручку, то в третій частині у тебе є просто мета і все, пару сюжетних завдань. А як до цієї мети дойти, нікого взагалі не турбує. Ти взагалі можеш що хоч і в якому порядку проходити сюжет. А саме головне нам знайти Ксардаса, а там подальші дії будуть вже зрозумілі. А по-друге, треба сказати ще про найбільше нововведення. Це величезний світ готики і появлення пару кінцівок. Їх всього є три. Зараз сюжет буде йти за істинну кінцівку. Це при Ксардасі. Отже, ми розібрались з орками. Нам розповідають, що є повстанці, які є по всьому світу, ну, в основному на материку, іменно на Міртані, і воюють з орками. Вони створили таємні табори, яких не так легко знайти, бо вони знаходяться в лісах, які дуже добре сховані від орків. Нас відправляють у Редок. Там ми отримуємо своє перше спорядження, виконуємо місії і загалом будемо заробляти довіру повстанців. А де взагалі наше спорядження з другої частини? Ну, його просто викрали, і на цьому все. Могли б щось цікаве придумати, наприклад, шторм, щось типу того, але не получили. Взагалі ми дізнаємось про паладина, якого закували в Капдуні. Йдемо туди, проходимо місії за орків, але за них не стаємо. Робимо так, що нам дали доступ до нього, а з ним йому приносимо його меч і просто вирізаємо весь Капдун. Орки тікають. І все. Тепер що ми будемо робити в готиці? Це просто ходити по різних містах, проходити місії та заробляти репутацію, щоб отримати пропуск до самого вождя. Але найкориснішу інформацію ми отримуємо від шаманів, наприклад, в Гельдерні. Нам там прямо скажуть, що Ксардас живе в Нордмарі, і наш шлях буде лежати саме туди. Прийшовши в цей суровий зимовий край, знову починаємо фармити репутацію в кланів. Найголовніше для нас особисто це відбити плавільну піч. Загалом, проходячи завдання за воїнів Нордмара кожного клану, ми з часом наткнемося на охотника Ханса, який знає, де живе Ксардас, але він нас туди не буде вести.
Нас за нього поведе його особисто приручений вовк. Ось ми, приходячи до нього, знову знищуємо тих самих големів, як і в першій частині готики, які знову наставив темний маг, як в старі добрі часи. І задаємо тільки одне питання: а для чого Ксардас взагалі знищив рунну магію? І він розповідає, що до тих пір, поки на світ людей є вплив богів, то війни будуть постійними. Але у нас є вибір: або взяти сторону Інноса, якщо ми знищимо Зубена, або сторону Біліара, знищивши Рабара другого. Але є і третій варіант – вбити їх обох, і звичайно ми вибираємо його. Навіщо взагалі нас король послав в колонію копати руду? Ось йому прийшла і помста. Взагалі Ксардас дає завдання знайти всі артефакти богів і знищити їх. Швидко топаємо до Іштара. До того часу ми вже маємо бути достатньо прокачаними і достатньо сильними, щоб знищити всіх асасінів і самого Зубена. Зрозуміло, ми не будемо проходити мільйон квестів, щоб просто пофармити репутацію. Просто знищуємо. Вбиваємо його, забираємо посох вічного мандрівника. Далі ще шукаємо всі ключі, щоб відкрити храми Адоноса в пустелі. Забираємо корону і мантію Адоноса. Після цього біжимо в Готу. Того часу має бути вже зачищена від нежиті. І забираємо кільце життя і руну телепортації в Венгард. Король Рабар II, очевидно, дуже довго чекав зустрічі з нами, тому що ми є рятівником, але ми його також вбиваємо і забираємо скіпетр Варанта. Далі ми йдемо в Треліс і купуємо за 50 тисяч золотих амулет Адоноса. Повертаємось в Нордмар і ще відвідуємо Акашу, щоб забрати кільце Адоноса. Далі Ксардас говорить, що їх треба знищити. Йдемо в саму велику плавільну піч і робимо це. До того часу орки вже мали бути там знищені, а якщо ні, то звісно знищуємо їх. І на цьому все. А разом з Ксардасом йдемо в далекий шлях і відправляємося в невідомі землі. І на цьому сюжет Готики 3 підходить до свого завершення. Звісно, є ще дві кінцівки: це за Беліара або за Інноса. Но при виборі них перемагає один бог, що, звісно, для нас особисто неправильне йде рішення. Тому ми вибираємо середній шлях. Ми знищуємо богів і йдемо з Ксардасом, тому що саме він з першої частини нам допомагав. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.